Вітаю, дорогі мої друзі, на каналі Все по-домашньому. <laughs> Навіть не знаю, з чого вам почати. Мені так соромно. Соромно з того, що, ну, все-таки нічого я не запідозрила. І повірила, як? Я то думала, що дивне якесь у мене насіння. Бачите, ось воно сходить на листочку. Ось видно, що це з цієї насінинки. Коли я сіяла редисочку, показувала, як рівномірно її висіваю, аби не була загущена. Бачите? Теж якось чомусь ось такий кружечок лишився у мене, де нічого не сходить. Там подивіться попід край, як гарно. Тут гарно посходило, а там щось непонятне. Ну і ось ця моя редиска, дивіться, також гарно так. Через сантиметрів 8-9 посходила. Бачите, рядочки так шикарненько. Одразу я думала, що, можливо, пізніше буде вона показуватися, так як вона оброблена ось отакою, я називаю її глазур'ю. Добрим, поки там добриво розчиниться. Потім дивлюся, так бур'янець сходить, але ж і подумати я не могла, що оце зійшла моя редиска. Бачите? Ось ще одне підтвердження, що це дійсно з ось цього насіння такого крашеного. Мені коли віддавали насіння, ну, сказали, що це редиска. І я собі так біля редисочки, ось, закінчилась редиска, посіяла інше насіннячко, а туди вже ту частинку засіяла салатиками. І вчора, так як була неділя, думаю, ну дайте зайду сюди, подивлюся, може десь щось поляти треба. Взяла ось цю насінину, бо дуже ж мені було цікаво, що це за насіння таке. Взяла його, розколупала. І що я побачила? А ну, пишіть свої здогадки. Що це могло бути? Тому що я вже думала собі, ну, схоже, нібито як на помідор, але не помідор, бо там ніжка не така, не баклажан, перець взагалі таке густріше. Але ніяк не могла подумати, що це насіння цієї культури. Зараз я розшолопаю цю насінину і тоді скажу, а ви поки що пишіть свої здогадки.
Так що ось дивіться, що це за насінина? На що вона вам схожа? Так, це буряк. Ось така манюсінька насіниночка. Тому що були думки, можливо, це капуста, да? Но капуста не така, в капусти кругленьке листячко. От скоріше салати, зараз я вам покажу. Ось цей салат. Ред якось, забула. Більше похожий на редиску, да? Но ніяк не ось ці листочки. А це звичайний цукровий буряк. Ну, ви могли подумати собі. І я не могла подумати. Тому настільки смішно і соромно, і коли я подругу запитала, сказала, кажу, що за редиску ти мені ось таку дала? Ну, вона, звичайно, не пам'ятає, тому що купувала це вже кілька років тому. Считайте, минулого року вона нічого не сіяла, тому що виїхала з країни. А я <laughs> насіяла. Ну і от тепер не знаю, що мені робити з цими буряками. Пересаджувати, якби воно в касеті було, то бачила такі відео, що пересаджували буряк. Буряк взагалі він такий дуже ніжний. А й в теплиці залишити. То для буряка воно і густо посіяно. Навіть не знаю. От що би ви порадили, що мені робити з цією такою редискою? Смішно. Смішно. І зараз його перекопати шкода. І затрудняюся в тому, що з ним робити далі. Ще так вам одним оком покажу помідорки. Подивіться, я їх винесла сюди в теплицю. Бачите? Набагато кращий вигляд. Мені там ще порекомендували пообрізати ось то хворе листячко ножничками, що я постараюся сьогодні зробити. І ще обробити одним препаратом. Я вже там його була полила. Чим полила, якщо цікаво, пишіть. В наступному відео я поділюся з вами своїм досвідом, як я все ж таки врятувала. Думаю, що врятувала. Тому що, бачите, листочки зазеленілися і такі живенькі зробилися. Ну і все.
На все добре. Миру, добра, пока-пока. Не забудьте поставити вподобайочку.